Вільного часу актори-іноземці, задіяні у постановці комічної опери Йоганна Штрауса «Циганський барон», майже не мають. Тож кожну вільну хвилинку артисти проводять з користю. Нещодавно вони завітали на мистецькі гостини до студентів Черкаського музичного училища.
Перед вами зірки нашого проєкту. Вітайте!
Голландці, австрійці, німці та поляки – усі вони чудові актори та співаки, наголошує Сергій Проскурня, знайомлячи студентів з інтернаціональною акторською трупою. А ще вони геніальні, додає продюсер. Цю рису їхнього таланту першими визнали актори Черкаського драмтеатру. Такий обмін досвідом, за їхніми словами, безцінний. Перешкоджає більш плідному спілкуванню хіба що мовний бар'єр.
And you play with them in German.
Ми граємо виставу разом з вашими акторами німецькою.
They don't understand German.
Вони не розуміють німецької, ми не розуміємо української.
I don't understand Ukrainian. So sometimes you do a lot of this, and it's a pity that we can't.
Доводиться робити багато зайвих рухів. Виходить дуже комічно.
Перше слово, що його вивчили іноземні актори ще дорогою до Черкас, це традиційний український вигук «Будьмо», жартує керівник проекту Сергій Проскурня. Зрештою слів усе виявилося набагато складніше.
Я намагаюся запам'ятати хоча б кілька слів українською, але це дуже важко.
And I can speak Ukrainian. You told me some words, but I try to remember, but it's very hard.
Не гаючи часу, виконавець ролі Оттокара Рік взявся опановувати російську. Одне слово актор вже вивчив. Ним Рік послуговується щодня, розраховуючись під час обіду у ресторані чи кафе.
Shot.
Виконавець ролі Зупана Берт Сімхофер до життя по-українськи адаптувався досить легко. За допомогою інтернету актор дізнався, що незамінна річ у гардеробі більшості українців – спортивні штани фірми «Адідас». Тож саме їх актор і взяв із собою. І, переконує Берт, не прогадав. Черкасці відразу прийняли його за свого.
They asked me two times for the road already here in.
Мене вже двічі запитували, як пройти туди.
Студенти натомість поцікавилися у актора, чи сподобалася йому їхня альма-матер.
It's a lovely building.
Дуже гарна будівля. Ви навчаєтесь у палаці.
You are studying in a palace.
Запам'ятайте це до кінця життя.
Remember that for the rest of your life.
Спудеїв також цікавило питання, чи збираються актори відвідати Україну ще раз. Усі артисти відповіли однозначно так. Мовляв, їм би дуже хотілося поближче познайомитися з культурою нашої країни, на що зараз у них часу, на жаль, немає.
Ukraine gerade im Kopf.
Наступного разу вже точно знатиму, що брати з речей.
Aber gerade in der Musik ist es etwas, wo man viele Leute aus verschiedenen Kulturen kennenlernt.
А то цього разу довелося тягти повну валізу, як виявилося, непотребу.
Und ich habe mich gefreut.
Наприкінці мистецької зустрічі актори запросили студентів на відкриту генеральну репетицію постановки, що відбудеться 22 грудня. Запрошення було своєрідним, пісенним та інтригуючим.
Ja, das alles auf Erden, das kann ich und noch mehr, wenn man's kann ungefähr, ist nicht schwer, ist nicht schwer. Okay, then Ja.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.